Так, ну, нічого нового не скажу, що ви бачили безпосередньо про консультацію та про іспит, екзамен. Завтра о десятій у вас будуть відкриті всі завдання, вони будуть складатися, по суті, з тесту, в якому двадцять буде тестових питань з трьома варіантами відповідей, які ви проходили, але вони трошки будуть змінені. Варіанти відповідей трошки. Але я думаю, ви розберетесь технічно в переплутаних а, варіантах відповідей, які ви вже відповідали. Це двадцять балів, кожне питання по одному балу відповідно. І у вас діагностичне завдання, але зараз я, напевно, його перепишу, не діагностичне, а практичне завдання, воно буде включати розробку три де-моделі. Це найбільш складніше, напевно, завдання. Ми думали, яку саме програму, щоб ви швидко, у вас лише дев'яносто хвилин на виконання, відповідно, щоб ви швидко це розробили. Причому три де-модель у вас буде з заданими параметрами, тобто ви берете ті параметри, які зазначено, і збільшуєте, наприклад, прямокутник, точніше, паралелепіпед якогось такогось розміру, там дев'яносто на сто двадцять. Тобто такого розміру вам потрібно зробити. Саме практичне завдання передбачає, що вам потрібно, ну, по-перше, тест у вас буде відкритий на дев'яносто хвилин, тобто в ці межу дев'яносто хвилин вам потрібно це практичне завдання здійснити. Саме цікаво, що познайомитись з його параметрами, які вам потрібно зробити, це також враховувати, тобто час відповіді на двадцять тестових питань і враховувати виконання самого цього практичного завдання. Ось така особливість, тобто у вас лише дев'яносто хвилин. І це практичний параметр цього практичного завдання ви побачите лише в проміжку дев'яноста хвилин, які ви будете відповідати останнє питання в тесті. Якщо не помиляюсь, в тесті можна перестрибати між питаннями технічно, а потім повертатись. Да? Тобто технічно ви можете самостійно вирішити останнє питання практично, да, виконати, а потім повернутися до тестів і потім в кінці натиснути «Здати». Да? Якщо не помиляюсь, така можливість є. У вас лише одна спроба. Це саме головне, да? Тобто, ну, напевно, ви коли тест клацали, можливо, ви побачили, що налаштування десята година, да, тобто завтра розпочнеться. І особливість те, що у вас буде присутньо. Так, я бачу, що воно не оновилося. А, о, так, воно оновити. А, все правильно, практичне завдання. А, розробка безпосередньо три де-моделі, і відповідно у вас є така особливість, що у вас можете вибирати будь-які оці дев'яносто хвилин впродовж дня. Тобто з десятого вони відкриються, ці завдання, тестове завдання, з практичним таким пунктом, двадцять першим тестом, яке буде оцінюватись двадцять балів, критерій оцінювання щодо наявності параметрів, тобто які там зазначені, відповідно, кожен параметр буде оцінюватись відповідно оцінкою.
На жаль, його не можу продемонструвати, тому що я розкрию тоді тестове питання, яке буде, але загалом двадцять розпорошено, двадцять балів розпорошено по параметрам, тобто створення сцени, присутність п'яти об'єктів, ну там будуть параметри у кожного свої. Або якісь інші. Да? Тобто у вас воно буде генеруватися і ви будете самостійно у кожного якийсь варіант. Одразу може виникнути питання, для чого є завдання для екзаменаційної роботи. Це на всяк випадок, якщо у вас обірветься зв'язок і ви не завершите екзамен, ну, точніше, тестове питання. Тобто, якщо у вас є якась раптова буде помилка, відповідно, воно автоматично закриється, тест цей, да, через дев'яносто хвилин, і у вас не буде доступу, ви можете присилати, ну, побачити саме завдання, ви його, напевно, побачите. А перед тим, як розірветься, якщо так відбудеться зв'язок, відповідно, ви можете завантажити до папки, а точніше, завдання для завантаження екзаменаційних робіт. Тести ви туди не завантажите, але заванта-, можете завантажити скріншоти і посилання, і короткий там буде опис вашої роботи. Тобто, що, що у вас було складно в-, при розробці і що ви проявили який креатив в розробці саме того чи іншого об'єкту. Не буду казати, які, але загалом вони дуже прості, вони у нас постійно, ну, в школі точно були, а, я думаю, у всіх, але, можливо, у когось вони менше були, у когось більша кількість їх, але загалом ви з ними знайомі. Тобто ці об'єкти, які а, офісного такого спрямування, але з креативом. Тобто ми вас попросимо внести певний креатив, і він також буде оцінюватися. Так, а, ну це ще якщо дуже коротко про саме завдання. А, про особливості ще один параметр. дев'ята тридцять. У нас взагалі екзамен, ну, відкривається десятій, але дуже важливий етап – це ідентифікація вас. Тому вас дуже прошу з дев'ятої тридцяти підключитись до конференції. Ми вас на пару хвилинок сфотографуємо, відскрінимо, да? Тобто, можна так сказати, відскрінимо, що ви були, долучились до цього дня екзаменаційного, да? Тобто, і відповідно вас, так би мовити, відпускаємо у вільне плавання впродовж дня до двадцятої, ми там зазначимо двадцята п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять, да, секунд, мілісекунд, вам потрібно дозда-, ну, здати цю роботу, тому що вона закриється технічно. Тому дуже прошу вас в цей день, завтрашній з десятої, коли у вас буде можливість, знайти дев'яносто хвилин стабільного зв'язку. Якщо нестабільний зв'язок буде впродовж самого іспиту, екзамену, то відповідно у вас, ще раз нагадую, є папочка для завантаження екзаменаційних робіт. Можете туди завантажити. Але не зловживайте цим технічно, там же ж кожний файл, який ви створюєте, відповідно, він має е, часовий проміжок, тобто коли ви створили. І ще один нюанс, про який, напевно, зараз ви задасте, тобто я вам зараз відкрию е, повний діалог з вами, тобто зараз монолог відбувається, чесно кажучи. А повний діалог зараз відбудеться. Технічно ще один нюанс щодо програми. Яку ми думали, яку саме програму вам дати, щоб вам було простіше і саме головне, у всіх був доступ. Ми зупинилися все-таки на Tinkercad. Тобто це онлайн-редактор, який найпростіший, що є на сьогодні, і він не змушує вас там встановлювати додаткові програмні забезпечення, якщо ви перемістились в інший якийсь, на інший комп'ютер. Тобто це можна зробити онлайн. Онлайн, саме головне, розробити, скачати і завантажити. Так, тепер повний діалог, тобто які ви запитання, можливо, з'явилися, будь ласка, кажіть. Тобто, нагадаю, це у нас консультація сьогодні. Тобто вас завтра чекаємо о дев'ятій тридцять для того, щоб відідентифікувати вас, сфотографувати, і потім ми вас, так би мовити, відпускаємо. Ну, раніше, там, за десять хвилин, я думаю, все відскрінимо, і, відповідно, у вас з десятої буде чистий час дев'яносто хвилин, який не буде витрачатись на якісь обмеження щодо якраз забрання ідентифікації. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Так, які є питання, будь ласка, задавайте.
А підкажіть, будь ласка, ще раз по часу, бо я о десятій е, не зможу пройти е, протягом дня, так, до восьмої вечора.
Так, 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 дивіться, з десятої воно відкривається.
Угу.
І протягом дня до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять мілісекунд, ну, тому що нуль нуль це вже інший день, а, відповідно, <laughs> ну, п'ятдесят дев'ять мілісекунд я не дописав. А, відповідно, ви можете будь-який час, але враховуєте, у вас дев'яносто хвилин. Головне, щоб ви не почали своє а, сесію відповіді у двадцять третій, та, тобто, тому що у вас тридцять, ну, за тридцять хвилин, якщо ви встигнете, то так. Якщо не встигнете, то тридцять хвилин у вас буде обрізано. Та, тобто, пам'ятаємо, що у вас дев'яносто хвилин – це година тридцять, та, тобто півтори години. Ну, я думаю, це достатньо, враховуючи параметри самої три де-моделі, вона дуже проста, дуже проста. Але вона функціональна. Функціональність проявляється в певних особливостях, які вже будуть в завданні прописані. Ну, от це функціональність така, тобто технічно можу сказати відкрите те, що ви розробля-, будете розробляти три де-моделі, яка, а, функціонально може роздрукуватися. Тобто враховувати цей параметр. Ну, на три де принтері, наприклад. Роздрукуватись і використовуватися. Ну, наприклад, яким, м, якась коробка, да, звичайна коробка, але функціональна з там якимось відділами. Да, тобто дуже прості моделі будуть, але з певними особливостями. Вам потрібно буде там і створювати об'єкти, і вирізати тут, створювати отвори. В Tinkercad вони дуже легко робляться, тобто берете об'єкт і вибираєте параметр його отвір, да, і він відповідно вирізає, коли ви вставляєте, ну, поєднуєте два об'єкти, один об'єкт отвір, а інший безпосередньо об'єкт, і він створює отвір.
Так, якщо будуть виникати питання по розробці, завтрашній день пишіть, ми з радістю вам проведемо ще раз якусь додаткову технічну консультацію щодо роботи в програмі, може ви пропустили, щоб ви не витрачали зайвий час. Ну і відповідно, да, тут тоді, якщо у вас буде проблема з цим технічним, то вам прийдеться завантажити для завантаження екзаменаційних робіт. Папочка. Вона не оцінюється, але вона як, е, так би мовити, запасний рятувальний е, варіант для тих, хто не зможе встигнути за дев'яносто хвилин, або якісь технічні складності. Ми все розуміємо, може бути технічні різні складності, тому завантажити в цю папочку завдання для завантаження екзаменаційних робіт. І ще один нюанс, який пропустив, чесно кажучи. Той, хто не отримав допуск, а для виконання цього іспиту, ну, за екзамену у вас повинна бути загальна оцінка більше сорока балів або сорок. І наступити сьоме червня десята година. Відповідно, загальна оцінка не усіх сорок балів, але не хвилюйтесь, після екзамену буде друга сесія. Ну, перша перездача, потім друга перездача, і відповідно ви встигнете, і ми вам поставимо обов'язково більше балів. На жаль, всі оці завдання закрилися, точніше внесення, ну, вивантаження оцінок закрилося тридцять першого, да, тобто травня у двадцять, ну, двадцять третій п'ятдесят дев'ять, відповідно, я, на жаль, також трошки не встиг оцінити всіх робіт, які з'явились пізніше, двадцять третього. Ну, точніше, не встиг, а не зміг. Да, тобто технічно ми з вами в одній шлюпці щодо цього. Відповідно, будемо вас ще раз, ну, окремих осіб запрошувати на додаткову сесію здачі. Ну, там буде цей екзамен переналаштований на додаткові сесії. Так, які є питання? Якщо немає питань, ми вас відпускаємо. Якщо є питання, то з радістю відповімо на ваші питання. Дуже важлива інформація, те, що вас дуже чекаємо не о десятій завтра, а о дев'ятій тридцять, щоб вас на пару хвилинок відскрінити і відпустити. Варіантів білетів не буде. Технічно це тестовий об'єкт, ну, тестовий генерований тест, який вам буде пере, так би мовити, мішувати варіанти. Варіанти щодо практичного завдання. Ну і самі тести також. Зверніть увагу, всі тести, вони в тестах попередніх всіх сесій, але одна особливість, декілька варіантів ми змінили. Ну, щоб щось виглядало воно інакше. Декілька варіантів. Більшість, вони, в принципі, будуть просто трансформуватись в варіанти. Ну, приміщуватись, примішування варіантів, відповідей. Лише одна правна відповідь і двадцять тестів, і двадцять перший тест – це практичний на двадцять балів. Критерії оцінювання там в залежності від параметрів, які зазначені, тобто там, якщо у вас параметр зазначено п'ять моделей або п'ять об'єктів залишити не менше п'яти, то відповідно перший параметр оцінки це буде наявність п'яти об'єктів. Там у вас критерії нижче будуть в коментарі до коментарі до, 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 до запитання, ну воно з запитаннями, коментарі, і потім варіанти відповіді. Це у вас Варіант запитання есе, тобто в нього можна вставляти і посилання, можна вставляти фотографію, і опис, да, тобто і те, що так, рефлексію, да, тобто що вам вдалося, що не вдалося. Дуже будемо просити написати рефлексію, що вам вдалося, не вдалося, ми будемо враховувати це при досягненні чи не досягненні певних параметрів щодо кількості. Дуже на це сподіваємося. Так, ну начебто все. Якщо є питання, то задавайте.
Можна питання? Можна питання?
Так, так, а вже ж.
Е, Щодо практичного завдання, скільки воно обмежується по, ну, вазі, щоб ми могли його прикріпити, бо зазвичай три Д, ну, багато вісить.
Так. Дивіться, в принципі, Tinkercad дозволяє ж робити посилання на проєкт. Тобто, якщо не прикріпляється, ви можете посилання представити. В принципі, якщо не помиляюсь, я просто не хочу відкривати завдання, ви ж їх побачите, і низка чарівних моментів щодо варіантів практичних завдань, вони відкриються. А загалом, дивіться, там, якщо не помиляюсь, я там в параметрах писав посилання. Посилання, тобто там на проєкт посилання можете представити. І о, ще один параметр – це скріншоти. На всяк випадок, якщо посилання буде неактивне, або щось з ним станеться, або щось у вас з проєктом станеться, просто надішліть, ну, крайній випадок, знову ж таки, рятувальна шлюпка наша – це скріни з різних ракурсів. Да? Тобто там, якщо не помиляюсь, там ізометрія, тобто там можна вибрати ізометричне зображення, відображення і звичайно трьохвимір, ну, точніше, ізометричне це і так трьохвимірне, да? Але більш таке технічне, або якийсь ракурс, який вам більш подобається. Тобто скріншот зробіть і додайте, там фотографії можна вставляти прямо в поле есе відповіді. Есе – це довга відповідь, текстова, да, передбачається. І вона, саме головне, відрізняється від інших тестів, варіантів тестів тим, що вона в ручному оцінює. Ну, технічно вона може автоматично оцінюватися, але остаточна оцінка вона враховується в ручному режимі. Тому ми будемо переглядати кожну роботу і, саме головне, ваші фідбеки щодо вдалості чи невдалості певних параметрів виконання. Тобто рефлексії, да? Тобто як вдалося, не вдалося, і порівнювати, що вдалося чи не вдалося. Так, задавайте ще питання, будь ласка. Тобто там є...
У коментарях питали також, чи е, обов'язково в Tinkercad, чи можна в Блендері і там вже з нього там скріншоти поробити, бо <laughs> я, наприклад, не користувалася при перших завданнях, теж в Блендері виконувала.
Будь... Добре, дивіться, це ми вам пропонуємо, дивіться, щодо програми. Там буде зазначено програма така-то. Це тільки пропозиція. Ви можете її використовувати, можете не використовувати. Ми вам вибрали наймінімальший базовий рівень, який дозволить вам щось зробити в цій програмі, якщо у вас взагалі немає, ну, новий комп'ютер. Сіли за новим комп'ютером, на жаль, ну таке буває, да? Технічно вдалося знайти комп'ютер, від когось відбрати, від сестри забрати і відповісти на екзаменаційний білет.
І в нього нічого не встановлено. Да? Тобто, відповідно, онлайн-програма це дозволить. Якщо у вас підготовлена робоча ділянка, а це бажано би завчасно, тобто робоча програма, яка ви працювали, то можете обирати будь-яку програму три де-моделювання. Blender ми розглядали, тобто використовувати Blender. Іншу програму три D Max можете використовувати три D Max. Більш специфічні програми, які з скульптингу, ну там дещо буде складніше, тому що вони орієнтовані на оформлення, ну, прикрашання форми або там інші інструменти. Тобто враховувати, що у вас завдання буде більш технічне. Тобто з простих блоків щось зробити. Функціональне, щоб воно там рухало, ну, могло входити або мало отвори якісь. Ну, наприклад, вікно. Да? Ну, просте вікно без таких дуже ретельних елементів. Ну, не настільки технічне буде завдання, але ми намагалися творчо підійти до офісного приладдя, одразу розкрию секрети, да, офісного приладдя, з яким ми постійно стикаємось, і ваш погляд дизайнерський на його покращення. Так, які є ще... А, так, чат, можливо, в чаті ви задавали питання. Тобто, так, дякую, що сказали. Да, пропустив саме головне. Плюсики то побачив, але чат не побачив. Так. Так, я відповів, напевно, на питання щодо блендера, да. Ну, можете використовувати будь-які інші, але враховуйте, що програма повинна підтримувати, підтримувати особливість використання базових блоків. Так, і що ще? Навіть, якщо не помиляюсь, Windows одинадцять, там є три D Builder, да? три D Builder, да, три D Builder. Можете навіть його використовувати. Ну, за замовченням він в автономному, ну, тобто автоматично встановлюється, але, можливо, це додаток такий, своєрідна програма додаток, ви можете його встановити. В одинадцятій версії, в десятій версії він там вже був. Ну, в десятій вже був, то завантажити, а в одинадцятій тим паче. Windows. А, тобто Mac, на жаль, Builder, ну, теж є, але там з Mac є певні проблеми, тобто, можливо, якась інша програма, яка буде більш адаптована до цього Mac. Так, які є ще питання, будь ласка, задавайте. Ще раз хочу особливу увагу звернути на дев'яту тридцять. Чому так рано? Ну, щоб раніше вас відпустити і щоб у вас був час. Да? Тобто дев'ята тридцять, розумію, що з десятої починається активна фаза, і саме головне, десята розпочнеться активна фаза не тільки у вас, а по всьому університету. Тому, щоб не перезавантажувати систему, ми в дев'ятій тридцять якраз зробимо і відзвітуємо, що ви дось доучились, так би мовити, до початку сесії екзамену. <clears throat> Ще раз нагадаю, будь-який час з десятої до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять, але враховуйте останні години, що у вас півтори години. Тобто, по суті, вам потрібно до двадцять другої тридцять. Да? Тобто, бажано долучитись, почати сесію, щоб у вас був повний об'єм часу дев'яносто хвилин на виконання.
Так, які є ще питання, будь ласка, задавайте.
І в самому цьому екзаменаційному тесті не буде куди завантажити, да, три D файл, треба в цей окремий для завантаження екзаменаційної роботи.
Ні. Ні, в есе, якщо не помиляюсь, в есе також можна завантажити файл.
Чи
Але дивіться, там в завданні у вас навіть не пропонується завантажити три D файл, а тільки посилання та на проєкт з відкритим доступом і, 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 і фотографії, і скрін. Ну, якщо бажаєте, дуже буду радий, якщо ви завантажите, да, все-таки завантажте його в окреме завдання під назвою для завантаження екзаменаційних робіт. Роботи, екзаменаційної роботи, вибачаюсь. Екзаменаційної роботи. Будь ласка, туди завантажте. Якщо ви вивантажите файл, це, напевно, O B J або S T L, бажано формат. Пам'ятаємо, що основне завдання, воно там написано три D-модель в три D-редакторі з заданими параметрами, але вона функціональна. Тобто ми можемо її роздрукувати, якщо забажаєте, якщо робота буде якісна, ми її роздрукуємо. На жаль, на принтері в Каразіна. Але зможемо роздрукувати. Технічно. Ну, пошукаємо, у нас начебто теж був якийсь три D-принтер. Роздрукуємо і подивитись на саму модель з іншої сторони, сторони реального існуючого об'єкту. Фізичного об'єкту, реально фізичного об'єкту. І подивимося, чи він функціонує так, чи виймається, чи отвори працюють. Це може бути підставка під олівець, да, тобто, або щось інше. Да, тобто, зважайте, вони дуже прості і функціональні речі, ну, можливо, там з певними особливостями дизайну технічним, але враховуйте ці особливості. Так, які є ще питання, будь ласка, задавайте.
А, вибачте, а чому така велика різниця в балах? Тобто у нас була попередній іспит, і нам казали, що мінімальний поріг тільки тридцять п'ять, а тут сповіщають, що тепер сорок, але нам ніхто нічого не казав до цього.
Ну, дивіться, я технічно...
Ну, тобто розраховували на тридцять п'ять, а чому тепер сорок?
Я зараз... Ну, я теж був здивований, тому що я сам побачив, що тридцять п'ять вже не проходить. Да? Тобто сама відомість, яку нам дали, точніше сформували, вона не проходить. Я ж саме цікаво, що оцінювання...
Чому тоді у інших е, викладачів все як і було?
Все добре? Ну, у мене
Ну так.
Ну, так.
технічно там я можу вам відомість показати, там же ж сама відомість каже про це. Ну, я вам показував, якщо не помиляюсь. Так, успішності. О, це воно. Ну, у нас тут, чесно кажучи, а, ну ось тридцять п'ять ваш якраз випадок. Це не я ставлю, тобто я просто вивантажую і вона повинна... А, вибачаюсь, допущено, ви допущено. Тоді вибачаюсь, тридцять п'ять не допущено. А, зрозумів, щодо екзамену, так?
Зараз перероблю, зрозумів. тридцять п'ять усіх по відомості допущено. По екзамену, ну, додамо. Обов'язково. Окей, зрозумів. Помилку.
Ну, по віртуальній також тридцять п'ять.
Так, ну по віртуальній те ж саме. Тобто самі відомості я не можу змінювати ці бали, тому що вони сформовані самої відомості. А по екзамену я так виправлю. Гаразд, окей, зрозумів. двадцять не допущено, тридцять п'ять, двадцять п'ять не допущено теж. тридцять у нас немає, так? Немає.
М, Мене, до речі, спочатку було сорок п'ять, і коли я доздала ще завдання, е, не змінилось. Я д- доздала до тридцять першого.
О, не змінилося у відомості, так? Да?
Ну так, що було сорок п'ять, що й лишилося.
Ну, дивіться, тридцять першого, коли зберігали відомість, тут же ж у нас зберегти і все, і потім поточно не може бути змінені до іспиту.
Вона не оцінена була просто.
А, добре. Ну,
Дві останні роботи, які здала.
ну, ну, треба дивитись, гаразд, подивимось. Якщо що, якщо вони в, в рамках часу, ну, спробуємо попросити деканат відредагувати оцінку. З можливістю відредагувати оцінку, якщо подивимось, гаразд. Так, тридцять п'ять, щоб не забути, зараз зміню. В налаштуваннях. Так, обмеження доступності тридцять п'ять. Є. Так, можливо, тут таке не бачу. Так, теж повинно бути. А, є. Не відображалось. Так, тридцять п'ять змінив, дякую. Так, ну щодо робіт, ще раз продивлюсь, коли вони були завантажені, можливо, дозавантажив. Так, які ще питання, будь ласка, задавайте.
І по віртуальній там обмежувач, на жаль.
Да, я так, так, зміню, зміню, зараз зміню. Так, які ще, ще питання поки по сьогоднішньому напрямку. Завтра буде консультація також о чотирнадцятій і, відповідно, разом з вами долучимось і також те ж саме завдання буде екзаменаційна робота з двадцяти практичних тестів, точніше теоретичних тестів і двадцяти е, практичних завдань. Але воно буде стосуватись декілька нюансів щодо освітлення і особливостей. Ну, це вже завтра все розповім. Так, щодо сьогоднішнього дисципліни і завтрашнього ранкового сесії, я думаю, всім зрозуміло. Дуже чекаємо вас завтра зранку. У тих, кого не вистачає балів, ми спробуємо додати. Якщо вони не дають вам доступ, доступ, то спробую сьогодні до деканату звернутися, щоб вони нам Спробував вас допустити технічно, якщо була робота здана до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять тридцять першого травня. І, відповідно, це все зробив. Так, якщо це буде можливо, деканатом це зробити. Якщо неможливо, то в будь-якому разі в нас буде друга, перша, друга сесія, відповідно, перездача, відповідно, ми будемо вас запрошувати туди. Той, хто не, ну, тобто трошки не добрав. Так, воно ніяк не змінюється, але технічно ви також можете і в першій, і в другій наздогнати інших і отримати максимальний бал. Так, на цьому все тоді. Якщо є ще додаткові якісь запитання, будь ласка, задавайте. Для тих, хто сьогодні не долучився, запис ми зробили, точніше, він ще здійснюється. Відповідно, якщо є якісь питання, щоб вони потрапили в запис, кажіть, з радістю ми також їх, на них відповімо. Так. По мовчанню розумію, що немає питань. Якщо є питання, піднімайте руку або просто говоріть голосом, ну, вмикайте мікрофон. І особливо, да, тобто, нагадаю ще, що на завтра на дев'яту тридцять, будь ласка, перевірте ваші камери, тому що нам потрібно вас побачити. З радістю побачимо всіх завтра з дев'ятої тридцять, щоб ми мали можливість заскрінити, що ви долучились до формально до іспиту, а технічно ви можете долучатись впродовж дня. Тільки враховуйте проміжок дев'яносто хвилин. Так, ну начебто все. Всім дякую за увагу. Чекаємо вас завтра трошки раніше, на півгодинку. До нових зустрічей вже найближчим часом.